Всім привіт! Зараз знаходимося в Єгипті, в Шарм-ель-Шейху. Відпочиваємо у готелі Viva Sharm. Хто відпочивав у готелях, знає, що відпочинок проходить по стандартній програмі.
Сходили на сніданок і вирішили пішком пойти на пляж. Що можна сказати про готель? Один раз в день возять на пляж. У 9:30 автобусом забирають всіх з готелю і о 13:30 привозять. Ну, пляж нам дуже сподобався, Куба, і ми на першому вже були, тому вчора поїхали на Кубу, на цей пляж. Там дуже гарний риф. Сьогодні, надіюсь, його поснімаю. Ну так, щоб оце не сидіти в готелі, ми пішли пішочком. А вчора ввечері ходили у старе місто, гуляли. Зранку тут дуже гарно, гори он на горизонті. Погода зараз у Шарм-ель-Шейху тепла. Вдень навіть жарко. Вчора було десь градусів 25-26. Треба закриватися на пляжі, бо згориш. А ввечері було так доволі таки прохолодно. Тому треба мати одяг і трошки тепліше, якісь кофти, щоб ввечері вдягати, а вдень жарко. Так, ідемо поки що. Не знаю, якщо не заблукаємо.
Цей район Хадаба мені, в принципі, сподобався. Тут так все прибрано, знаходяться дорогі готелі. До пляжу ми дійшли за 40 хвилин.
Сьогодні у нас дуже вітряно, приїхали на пляж. Віталік пішов спробувати поплавати. Я навіть не знаю, чи лізти у воду, чи не треба, бо дуже-дуже вітряно.
Вот это ветер. Айфон уносит.
Йдемо до понтону. Йдемо до понтону. Сьогодні такий вітер у нас. Такі хвилі дуже сильні. Йдемо на понтон. Я не знаю, чи залізу я сьогодні. Бо такі хвилі дуже сильні, нас прямо здуває. Можете побачити, як у мене розбивається волосся.
Да, я не могу вылезти. Смотри.
Вода теплая. По сравнению с температурой воздуха.
Вода теплая. Но держись за перила, за лестницу.
Не серьезно. Да, и вода. Ага.
Не отпускай, улетишь сразу в море. Все, вылезай, вылезай. А то что течение большое. Так, окунись 3 раза и все. Да.
Маску давай.
Ты что, какая маска, вы глянь, ураган, блин. Вылазь, все. Оля, не надо, вылазь.
Если что, меня притянет.
Да как я не притяну, глянь, какое течение в 2 раза больше стало.
Да мы же мы вставали, купались.
Не, Оля, ты что? Это хуже, чем в Галибе, блин. А ты окунулась хоть по шее или нет?
Меня снимаешь?
Да.
<laughs> Я вылазю.
<laughs> Окунись сюда, как в проруби, три раза, и все, и пойдем. А, не хочешь? Ну ладно. Блин, ну ты отчаянно, одна на весь пляж. Рискнула.
Замерзнувши на пляжу, ми вирішили все-таки піти вже до готелю і прогулятися просто містом. Знову вертаємось тією ж вулицею. Зараз поснімаю трошки, які тут готелі. Ліворуч готель Джаз Фанара Резорт. Видно, що цей готель високого рівня. Білі корпуси будівель, такий красивий газон, багато озеленення різного. А через дорогу готель Ренесанс. Теж дуже високого рівня, він такий дуже довгий, здоровий готель. І неподалечку готель Sunrise. Я скажу, що це всі готелі п'ятизіркові. Якщо вони будуть у пропозиціях, то це ось вони всі на одній вулиці знаходяться. А ось ми дійшли до Альбатросу, аквапарк. Дуже велика тут територія така, ну, аквапарк такий дуже великий, всякі тут он, як центрифуги, всякі труби, розваги різні. Мені подобається тут такий вид гарний, відкривається на Сінайські гори, на пустелю. І поряд там Альбатрос уже як готель іде. На сусідній вулиці вже така як торгова площа. Тут продають різні чаї, сувеніри. Можна тут просто ходити гуляти. І ввечері тут дуже гарно, і вдень мені теж подобається. Продавці зазивають у свої магазинчики перехожих. Як завжди, $1, кажуть, і все буде. А це дійшли до якоїсь автостанції. В Шарм-ель-Шейху багато є готелів, такого, як видно, що вони були теж високого рівня, але зараз вони закриті, не працюють, і на території цих готелів вже розруха.
А це ми дійшли до готелю Ель Меркато. Там, як ми гуляли, був як торговий комплекс, а це ось сам готель. Він теж має таку довгу територію. Дійшли до такої смотрової вежі. Зараз заліземо і подивимося навкруги на всю цю красу. Коли я приїхала в Шарм-ель-Шейх перший раз, я не могла намилуватися цими горами. Так воно все гарно виглядає, але все потребує людських рук. Без поливу тут нічого не буде рости. Кожна пальмочка, вона теж загине, якщо її не поливати. І кущики, і все потребує води, якої тут не так багато. А ось я вже на вежі. Звідсіля відкривається дуже гарний вид. Гарно нагулявшись, підходимо до нашого готелю.
Прибирають тут дуже гарно в цьому готелі. Ми, правда, хлопчику дали $1 один раз. Ось крути нам таких всяких. Вчора був крокодил, сьогодні лебеді, то були сердечки, накладує квіти. Ну, це не головне, а головне те, що і пол миють, і все він прибирає, все застилає. І у ванній кімнаті також завжди прибирає. Зараз я включу світло. Ось все складене. Раковина помита, унітаз помитий, і ванну.
І в кишені
Коли на морі вітер, гарно було б, якщо був би підігріваємий басейн. Але в цьому готелі його немає, і Віталік займається моржуванням. А ми зараз будемо йти на обід.
Овощі. Тут на пару овощі. І чикен. Рис. Ось такий у нас сьогодні обід. Супчик, курочка, рис, трошки овочів. Солодкого тут гуава, апельсини, бісквіт одного виду і булочки.
Час тут летить дуже швидко, не вспів оглянутись, уже вечір. І знову йдемо гулять. В Шарм-ель-Шейху все зроблено так, що є де походити в будь-якому районі, і на Наама-Бей, і на Сохо, і тут у старому місті, і Хадаба район, є де походити, погуляти.
По цій вулиці, що ми їздимо на пляж, розташований такий торговий комплекс, не знаю, там такі сувенірчики, картини якісь продають. Ель Меркато називається. Зараз тут красива територія, сюди можна просто прийти погуляти. А навпроти розташований Шарм Ріф готель. Це 3 зірочки готель. Ось тут він на цій вулиці. Сюди можна, якщо ви тут десь живете, можна прийти прогулятися. Тут такий фонтанчик, всякі торгові магазинчики. Особливо гарно ввечері, коли захід сонця. Така тут атмосфера приємна.
Гарні картини і дуже приємно, що ніхто тебе не тяне за руку нікуди. Якось тут так цивільно і мені чимся напомнило, ми були коли в Марсаламі, і я їздила в Порт Галіб. Там такий город на кшталт Венеції. І ось це місце схоже на таку Венецію.
А тут розташована така арочка, а також щось на кшталт амфітеатру, сцена. Тут, мабуть, проходять якісь концерти, а напроти Макдональдс. А також ось куча всяких магазинчиків, кафешок. Так гуляємо ввечері. Ще до вечері у нас є трошки часу.
Час.
На горизонті гори, трошки видно закат, захід сонця. Така обстановка тут. Людей небагато, практично немає.
Зараз будемо вже йти в готель на вечерю. Вечеря практично кожен день стандартна, але бувають якісь трошки, трошки більше чогось, колись трошки менше. Персонал старається всім догодити. Якщо попросиш принести з бару там якийсь напій, вони обов'язково принесуть. Таким був наш день. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!